В ефірі новини дня 19 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни скинули каби на Орлівку. Майстер із Шостки поділився своїм успіхом у ремонті техніки будь-якої складності. Переселенка з Маріуполя вирощує в Ображіївці квіти. Чотири потужні вибухи пролунали напередодні в селі Орлівка Свеської громади. Російські військові, які скидали на мирні вулиці керовані авіаційні бомби, били по житловим будинкам та об'єктам цивільної інфраструктури. 18 квітня російські військові скинули на село Орлівка Свеської громади чотири керовані авіабомби. В результаті обстрілу було пошкоджено приватне підприємство, лінію електропередач та приватні будинки. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Вибухи пролунали близько 15-ї години, розповідає жителька села Надія Товстуха.
Сиділа за столом, пила чай. Тоді як загрохотало раз, другий, третій, четвертий. У мене серце вискакує, ми кончилось і вискочили, дим там видно. Собака туди-сюди мотається, кури кричать по всьому болоту. Люди стали виходити, дивіться. У мене шибки в віранді повилітали в сараї. З Веси приїде зять старшої дочки. Він уже на пенсіонного возрасту, ще робить в больниці електриком. Ну, приїде він, поможе забити з внуком.
Сусідка жінки Галина Федотова розповідає, що вибухи пролунали за лічені секунди після оголошення повітряної тривоги.
Ой, вчора нас страшне було. Дочка позвонила мені: «Мама, тривога, тривога». І тільки вона сказала, і тут бах. І я спробую, як стояла, під стол підлізла. І там сиділа, поки три рази бахнуло, а потім вискочила, окна всі повилітали. І з чердака усе посипалося, і з труби сажа полетіла. В общем, страх, перепугалась.
За словами старости села Володимира Гончарова, найбільших руйнувань зазнав житловий будинок на північній околиці. Його господар спочатку відмовився від медичної допомоги, але сьогодні сам звернувся до лікарів.
Сталося чотири вибухи у нас. Значить, вибухи дуже гучні, люди дуже налякалися і дуже, ну, велику шкоду теж завдало. Завдало, даже летіло метрів за 700 на центральну дорогу, прилетіли осколки від взриву. Там три вирви теж від кабів. Деяких людей повилітали вікна з віранди, там з рамами даже скло повилітало, з криш злетіли шифер.
Ну, там вже де кое-що ми вже підладнали.
Власникам будинків, які отримали руйнування, благодійники надали матеріали для термінового ремонту, розповідає керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура.
Руйнування різні: окна, двері, дахи, частково споруди, різні, залежно від наближеності житла до епіцентру обстрілу. Здійснюємо видачу допомоги від агенції ВКБ ООН у вигляді матеріалів для швидкого ремонту пошкодженого житла та матеріалів непродовольчих першої необхідності. З нами в команді працюють психологи, працюють соціальний супровід, наші кейс-менеджери, які надають мешканцям необхідну психологічну, юридичну, консультативну допомогу та супровід їх у їхній біді.
Троє мешканців міста Середина Буда постануть перед судом. Про це інформує прокуратура Сумщини. Вони інформували ворога про важливі позиції. Отримані дані росіяни використовували для обстрілів. До складу агентурної групи входила 25-річна дівчина, її 50-річна мати та 42-річний односелець. Російські агенти не лише збирали дані про підрозділи Збройних сил України, а й інформували ворога про результати нанесення вогневих уражень Російською Федерацією по території Шосткинського району.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району Сумської області з різних видів озброєння. Так, 18 квітня під ворожим вогнем була Свеська громада. Там по селу Орлівка окупанти скинули керовану авіаційну бомбу. Пролунало чотири вибухи. В результаті обстрілу пошкоджено приватне підприємство, лінію електропередач і приватний будинок. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Немає, мабуть, такого пристрою, який не зможе відремонтувати шосткинець Олександр Терещенко. Чоловік з дитинства захоплюється технікою, вирішив з нею пов'язати своє життя. Про те, як і що ремонтує, дивіться в наступному сюжеті.
Олександр Терещенко з технікою на «ти». Він може полагодити чи не будь-який прилад від блендера до автомобільної техніки і серйозних устаткувань. Ще з дитинства в нього прокинулася любов до техніки.
Шлях в електроніку мій почався, коли я прийшов в коледж навчатися. На другому курсі у нас почався предмет електроніка. Я цим зацікавився, почав цим займатися. Дома був старий магнітофон, я його розібрав на запчасті. Зробив перший мій підсилювач звуку. Працював він досить погано, але своєю функцією справлявся. Він Споживав стільки енергії, що грілись батарейки, від яких він <laughs> живився. Але він звук видавав, тобто почин був. Потім я довчився тут, поїхав в Чернігів працювати. Там також моєю роботою було ремонт обладнання електронного. І десь з 2010 року я вже почав якраз займатися ремонтом.
Згодом толковий чоловік почав займатися ремонтом різноманітних приладів. Йому доводилося лагодити багато устаткувань.
Ну, майже будь-яку електроніку від блоків живлення до промислового обладнання було на ремонті з порошків мікроконтролер, який керує промисловою установкою. Деякі блоки від автомобілів також були на ремонті. От недавно їздили в Воронежі, у нас є макаронна фабрика, не? Там ремонтували станок по упаковці цих макарон. Схема є, схема чешська, станок в Львові перероблений, потім приїхали харківчані туди ще догородили ще частину від станка. Станок не працює, то пакує по два пакета. Треба розбиратись. Ну, вивчали ці схеми, спілкувалися з харківчанами, налагодили, клієнт <laughs> задоволений.
Свого часу Олександр займався навіть ремонтом електроніки в автомобілях.
Був блок АБС, здається. Новий блок лише в Польщі 42 тисячі. Я його вскрив, там від вібрації в нього на такій мікросхемі відпаялись ножки. Мікроскопом знайшов, пропаяв, зібрав блок назад. З вас 1500.
Майстер розповідає, які складнощі в нього виникають під час ремонту техніки і чим вони зумовлені.
Найскладніше ремонтувати, коли немає даних про цей пристрій. Тобто, ну, ось що тут можна виміряти, якщо ти не знаєш, що це за мікросхема, китайці дуже часто їх затирають. Тобто ти навіть, якщо є на неї інформація, то ти не знаєш, що це за мікросхема. Плюс схеми немає, тому приходиться якби доходити своїми мозгами, да, до того, що повинна ця частина схеми робити, що це.
За словами майстра, бувають і такі випадки, коли ремонтувати той чи інший прилад просто недоцільно.
Ось сьогодні забирали мультиварку. Там мікросхема, якби її можна знайти в доступі, але є там своя прошивка. Її зібрати може хтось інший, але без прошивки вона не запрацює. Так само і там. Мікросхему можна дістати, але вона буде не прошита. Прошивки в вільному доступі немає. Все, якби ремонт закінчено.
Питають, що можна зробити, кажу, взяти таку саму робочу <laughs> мультиварку, з неї зняти плату і поставити сюди. Тобто частіше ремонт недоцільний, але чим неможливий.
Аби полегшити собі роботу та зекономити кошти, Олександр зібрав для ремонту обладнання дуже потрібний девайс.
Це прототип поки що інфрачервоної паяльної станції, яка складається з двох частин. Це нижній підігрів і є ще, але її тут немає, закуплена вже верхній підігрів голова. Для чого вона служить? Вона служить для випайки масивних деталей з материнських плат ноутбуків, комп'ютерів. Живиться ці нагрівачі від 220, керуються платою Arduino, маємо дисплей, де бачимо температуру, і є клавіатура, за допомогою якої ми можемо вводити настройки, які нам потрібно виставляти температуру, чи настраювати сам регулятор, який підтримує цю температуру. Програму писав сам, збирав, виготовляв плати на ЧПУ фрезері. Донорів, мабуть, тут тільки радіатори донори. Все інше, ну, ці також резистори, мабуть, донори звідкись. Все інше нове закуплялось.
Майстер детально нам показує своє творіння і розповідає, як саме воно працює.
Тут ми маємо материнську плату, це від старого ноутбука, це ось материнська від комп'ютера. Тут є такі здоровенні чіпи. Вони кріпляться за допомогою кульок з припою. Тобто є площадка на мікросхемі, є площадка, дуже багато площадок на самій материнській платі, між ними є кульки припою. Щоб її демонтувати або поставити назад, треба це все підігріти. Якщо ми будемо гріти локально лише цю частину плати, вона розшириться, її видує, і оскільки вони зараз йдуть більше 7 слоїв в самій платі, може лопнути якась доріжка, яка буде всередині плати, і тоді ми вже нічого не зробимо. Тому підігрівається вся плата повністю, тому тут такий великий стіл. Вся плата підігрівається десь до 180 градусів, а потім вже до 200 з гаком, в залежності від того, який там припой, підігрівається сам чіп і знімається. Плата дуже не гріється для того, щоб не відпаялись інші елементи, щоб вони не повипадали, а вже сам чіп точково гріється до більшої температури. Ось такою цілею я її виготовив, так як промисловий аналог коштує від 16-30 тисяч гривень.
А ця, оскільки вам вийшла з усіма деталями?
З усіма деталями, ну, менше 2000 гривень.
Як результативність своєї роботи і затребуваність ремонту Олександр наводить статистичні дані.
Коли до мене звертається людина, я її підписую якось в записній книжці. Да?
Щоб знати, куди потім зателефонувати. Зараз в мене записна книжка нараховує, здається, 1400 номерів.
Зараз Олександр Терещенко працює в Шосткинському хіміко-технологічному коледжі. Свої знання рукастий чоловік передає здібним студентам. Один з таких – Ярослав. Хлопець – випускник коледжу. Він вже починає свою роботу у «Альма-Матер». Крім того, він також ремонтує техніку.
В дитинстві я хотів стати медиком, але зрозумів, що це дуже відповідально, але для мене техніка як людина, яку треба теж вилікувати. Тому мені це стало цікавим, і я почав її ремонтувати, щоб <laughs> вона далі комусь була потрібна. Мені важче ремонтувати маленьку техніку, тому що там використовують SMD-деталі, які дуже малесенькі, і їх треба якось правильно впаювати, випаювати, заміняти, вимірювати їх значення. Тому їх всім тяжко ремонтувати. Ще тяжко ремонтувати відеокарти та комп'ютери, в яким треба зробити reball відеокарти чи процесору. Бо в них архітектура, побудова таких чіпів на шариках, які треба перекатувати, і це дуже ємкий та тяжкий процес.
Ярослав розповідає головні запоруки успішної роботи електронщика.
Посидючість, наснага, терпіння, бо дуже багато матеріалу та всяких даних треба вивчити перед тим, як в цю тему входити. Ну і в принципі все. Мати, щоб душа лежала до цього заняття.
Вона переїхала до Ображіївки Шосткинської громади з Маріуполя та привезла сюди частинку свого захоплення. Надія Іванівна займається вирощуванням різноманітних квітів. Весна у жінки починається з догляду за тюльпанами. В гостях на обійсті господині побувала і наша знімальна група.
Переїхала з Маріуполя до Ображіївки, почала нове життя. Так про себе говорить Надія Іванівна. 2015-го через війну жінці довелося покинути Маріуполь, де вона прожила більше 45 років. Ще там вона займалася вирощуванням рослин.
Выращивала больше хвойники, хвойные всякие были. Были и елки, елки садила семян, и голубые были, и зеленые.
Сюди до Ображіївки вона перевезла частину своєї роботи і одночасно захоплення. Надія Іванівна на городі в Ображіївці вирощує безліч квітів. І з початку весни і до самої пізньої осені тут оазис краси. Зараз він тільки починає розквітати.
Ну, выращиваю нарциссы, у меня несколько сортов. Анемоны много. У меня покровные, такие, что почвопокровных много.
В общем, все, что могу выращивать, все выращиваю.
Особлива любов Надії Іванівни – це тюльпани. Тут і жовті, і червоні, і білі, і піоновидні. Жінка розповідає про роботу біля цих квітів.
Тюльпанов у меня, наверное, сортов 15. Конечно, осталось уже мало. Ну, тюльпаны разные, от карликовых и такие, что по 70, по 80 сантиметров. Работа с цветами, это еще не сошел снег, уже надо начинать работать. Уже надо их подкормить, надо обрезать. Каждому цветку свой подход. Каждый цветок по-своему обрабатывается, по-своему подкармливается. На почву надо посадить, свою почву выбрать. Где песочек подсыпать. Секрета нету, работайте и все. <laughs> Тюльпан должен высаживаться только осенью. Высаживается до 2-3 недели до заморозков. Не раньше. Тюльпан должен пустить корень, но не выгнать зелень. Тогда он хорошо сохраняется зимой. Выкапываешь, вот увядает, выкопал, ложишь ее, сохраняешь его до конца сентября, а потом высаживаешь.
Тільки зійшов сніг, господиня вже порається на городі. Надія Іванівна ділиться тонкощами успішного вирощування тюльпанів.
Есть сорта тюльпанов, которые можно не выкапывать 2-3 года. Он не уходит в землю так. А есть тюльпаны, которые надо выкапывать каждый год, чтобы сохранить качество цветка, чтобы был цветок красивый, чтобы тюльпан. Тюльпан может уйти на 4 метра вглубь. Ты его не достанешь. Он ярусно растет, и все, он уходит вглубь. Потом следующий ярус сделает, снова уходит. Если годами не выкапывают, его уже не выкопаешь полностью. Его самый слабый клубень выкапываешь сверху, и все. А остальное все в земле остается.
Надія Іванівна – пенсіонерка, тож, щоб заробити додаткові кошти, вона продає квіти. Але говорить, не дивлячись на таку складну працю і догляд за ними, завжди отримує задоволення.
В Шостке у меня уже свои покупатели, у которых есть мой номер телефона, которые мне звонят, которые могут, например, им надо цветок весной, они мне могут осенью заплатить деньги, и я им перезвоню, и весной им привезу цветок. Главное любить это. Я говорю, мне не то, что, да, тяжелый труд, но я удовольствие получаю.
Незважаючи на вже такий немолодий вік, Надія Іванівна знаходить собі сили постійно працювати і прикрашати життя оточуючих квітами.
Здесь всем наделяю и всем говорю, что красота спасет мир. Занимайтесь цветами, потому что, ну как вам сказать, это не только труд, это еще и удовольствие. Ты как посмотришь на этот цветок, а он смотрит на тебя и как будто бы разговаривает с тобой. Вот каждый цветок.
І наостанок про погоду. Вихідними на території Шосткинського району збережеться мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів в секунду. Синоптики попереджають про імовірність сильних заморозків вночі. Температура повітря вночі від 0 до мінус 5, вдень від 11 до плюс 16 градусів по Цельсію.